Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. В общем, сьогодні будемо займатися витравлюванням обломиша. Це кусочок магістралі системи кондиціювання автомобіля. Звернувся знайомий. В общем, все як завжди каже, треба висверлити. Ну, висверлить то висверлить. Бажано залишити живу різьбу у цьому ось тройнічку, бо це з автомобіля Renault Trafic. Там два контура кондиціонування. І у таких елементів знайти, ну, доволі таки важко. В основному трубки продаються там беушні, нові можна знайти там, де лише один контур, тут два. І цей елемент бажано зберегти. Тому було прийнято рішення мною, кажу, привозь, не треба нічого сверлить, привозь, я витравлю без усіляких проблем. Це буде нормально, адекватно і різьба в корпусі залишиться ціла. От якось так. Тому зараз що? Для того, щоб швидше травилося, мабуть, центровочкою зацентруюсь, просверлю тонюнім свердельком металевий елемент кріплення. І тоді із пластиліну виліпимо вороночку і будемо травити. В общем, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу вам. Так, парафія. Продовжуємо. В общем, засверлив отвір навскрізь, щоб пройшов туди в донишко прям. Значить, в якості центровок використовую ось такі обламані центровки із цельнопобідіта, скажімо так. Воно суцільне із матеріалу В К вісім. Воно дуже крихке, але сверлити ним, центрувати дуже класно. Просто затачується як сверло і сверли доволі таки непогано. Болт, я б сказав би, міцний. Але саме що цікаво, як сверлиш, не йде така стружка, як виток, а вона сипеться, знаєте, як ото як порошкова сталь чи щось, щось таке. В общем, доволі таки цікавий, але кріпкий болт. Я його просверлив тройкою, три з половиною. Далі нема бажання в мене сверлити, бо можна задіти різьбу. І тепер будемо ліпити вороночку із пластиліна сюди ось. І будемо пробувати травити. В общем, зараз ліплю, підготовлюю все це діло і тоді включусь і покажу.
Так, парафія, дивимось, отак все це діло виглядає. Як можете бачити, да, вороночка, все чітко, засверлили без усіляких проблем. Ну і тепер зараз візьмемо такий лоточок поліетиленовий з каністри. Поліетилен не вступав в реакцію із азотною кислотою, тому будемо використовувати саме таке, щоб можна було сюди там десь щось збризнути, змити і тому подібного. Значить, з кислотами потрібно працювати в окулярах, в гумових рукавичках, бо це все безпека, можна отримати дуже тяжкі опіки. Тому не нехтуйте своєю безпекою, своїм життям, своїм здоров'ям. От якось так. Ну, що ми робимо? Ми беремо таку піпетку, я вже її показував, да? І потрошку набираємо і пере-, переміщуємо в нашу ванночку. Ну, як можете бачити, вже пішла реакція, шкварчить, може виділятись так званий лісій хвост, але запах уже відчувається. Такі речі треба робити під витяжкою, бо це все отруйно. Отак от трошечки налили і зараз будемо наблюдати за процесом. Час від часу кислоту потрібно замінювати, бо вона відпрацьовується, більш вона в реакцію не вступає. Ну, це я вже вам показував, розповідав. Ви розумієте, да? Що, що відбувається, що, як, куди, до чого. От якось так, от якось так. Потрошку процес іде. Ну, все, я продовжую, буде десь якийсь результат цікавий, включусь і покажу. Ось так відбувається процес травління. Як можете бачити, кислота вже потемнішала. Це оксид заліза <clears throat> утворюється та водень. Тому підпалювати, курить в таких місцях небезпечно. Видно, такий оранжевий димок підіймається. Це явище називається лісій хвост. Отак от травиться все це діло.
Не скажу, що процес дуже довгий, але і, і не дуже швидкий. Яка б там концентрація кислоти не була, але залізо потрібно розчинити. Його потрібно розчинити все. Тому тривалість травління буде залежати пропорційно від товщини цього заліза, яке там залишилось. От і все. Якщо це буде потерть, воно його витраве швидко. Якщо це буде болт на дванадцять, ну, зрозуміло, що ні про які сорок хвилин там, чи годину балачки не може бути. От якось так. Тому продовжуємо, травимо. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, утворилась ось така жижа, не пойми якого кольору. Зараз тепер ми будемо її відбирати і подивимось на результат. Що у нас вийшло. Це вже неодноразово я міняв тут розчин. Я думаю, що тут уже у нас, мабуть, все витравилося. Зараз ми його водичкою дистильованою промиємо це все діло. А в кінці мильним розчином обробимо. Так, давайте. Зараз спробую загляну. Да, є залишок. Геть зовсім трошки залишилось. Трохи є. Геть зовсім трошки. Ну, нічого, зараз ми замінимо кислоту і продовжимо витравлювати. Залишимо його і нехай травиться, може бистренько витравиться там. Я ж кажу, залишок тільки-тільки. Кислота все відпрацювала, я пропустив той момент, коли воно перестало вступати в реакцію. Ну, нічого. Так, по капельки додаю піпеточкою і слідкую за реакцією.
Площа поверхні не дуже велика, тому воно не, не дуже хоче вступати в реакцію. Але з часом процес піде. От якось так. От якось так. Так, бутилку закручуємо. Зараз спробуємо так поколотити, активізувати весь цей процес і нехай травиться. Бачите, як димить кусок сталевого дроту. От якось так. Ну і чекаємо повного витравлювання, бо <clears throat> не хочеться мені туди лізти м'ячиком. Воно буде якраз те, що треба. Як все витравиться, різьба буде чистенька, гарненька, без усіляких проблем. В общем, далі включусь і покажу результат, що в мене вийшло. Ну що, парафія, ось і дотравилася вся ця штука. Я отак спеціально поставив камеру, щоб ви могли побачити. Давайте я спробую присвітити. Бачимо, що там немає взагалі нічого. В общем, заломиш витравився повністю. Абсолютно повністю нема ніде і граминки металу. Десь там якийсь оксид є, але то нічого страшного. Ну і тепер давайте раді цікавості зараз ми цю ванночку. Добре приклеївся пластилін. Ну так, приймаємо. Хоп. І що ми бачимо? А ми бачимо красоту. Красоту, яку світ не бачив. Різьба не покоцана, ціла цілісінька. Все тут чітко, класно. От якось так. Зараз ми ще раз все це діло промиємо дистильованою водою.
Щоб корозія ніде тут не, не ходила, не блукала. Зараз знайдемо якийсь болтик М шість і спробуємо туди його вернути, подивитися. А чи дійсно воно добре витравилось, чи ні. Отак от. То ми все те діло тоді помиємо мильним розчином. Оці всі залишки. Так, болт на шість нам потрібен. Звичайний болт М шість. Без усіляких проблем все вкручується чітко. Отак от. Отак уміє азотна кислота. А висверлить, щоб не пошкодити різьбу, ну, я вам скажу, це дуже важко. За допомогою дрельки, без станочка, та навіть із станочком теж можна наробити біди. Упороти різьбу, а потім думати, що з нею робити. От якось так. Тому в чергове, в чергове ми людям допомогли. Відновили отаку трубку магістраль. Так, чітко, класно, без, без потерь, як то кажуть. Ну, є тут деякі моменти. До речі, хто може не здогадався, я зараз спробую розповісти, що це за трубка і чому вона тут у мене опинилася. Є такий автомобіль Renault Trafic. І на даному автомобілі є два контура. Тобто передній і задній контур. От якраз оцей ось тройник, оце місце, це сюди приєднується трубка заднього контуру. А оця ось гайка розпиляна, бачите, із штуцером, входить в трубку переднього контуру. <clears throat> Навіщо взагалі сюди полізли? Розповідаю. Автомобіль, мінявся компресор, стружка, ну, зрозуміло, що стружка, всяка потерть і тому подібне. Значить, був приговорений радіатор, був приговорений фільтр-осушувач. І, як показала практика, на цих автомобілях немає клапана Т Р В. Тобто там стоїть Фільтр клапан, такий довгий сітчатий фільтр, всередині стоїть дросільна трубочка з дуже малим-малим отвором. В общем, як показали виміри, ця трубочка забита. Просто-напросто. В одну сторону дуй, назад не дуй. Тобто ми його пробували промити, нічого не виходить, тільки треба було розбирати. І відкрутити цю гайку не вдалося, тому що гайка алюмінієва, штуцер алюмінієвий, в общем, все алюмінієве. Зрозуміло, що все це діло закисло, і було рішення отаке от тільки знімати, різати, щоб добратися до того фільтра дроселя. От якось так. Можна було купити магістраль оцю, да, із тією самим фільтром, але ну, хто знав, в якому він стані, хто знав, з якого він автомобіля. І ну, дуже важко знайти саме таку трубку із таким тройником. На один контур є без проблем, на два контури ще спробуйте знайти. Тому було прийнято отаке рішення цю частину відновити, витравити болта. Заказана інша трубка без цього тройника, там зріжеться. Ну, чи в цьому місці, чи в цьому, там в будь-якому місці, щоб взяти нам саме оцю ось ділянку з гайкою і взяти фільтр, дросель. І все це діло буде збиратися, ставитись на автомобіль, і далі будуть проводитись якісь знову процедури. Тобто це буде або азотування, вакуумація, в общем, перевірка на герметичність, ну, ви то розумієте, що, що то таке. І заправка. І лише після таких процедур може, може буде працювати цей кондиціонер, якщо не буде ніде витоку. Бо, як показує практика, після отаких маніпуляцій хиті-хиті, десь щось порушується і герметичність уходить. Так що, якось так. Тому ще раз показую. Отак все це діло чітко виглядає, все тут витравлено, нічого не пошкоджене. Все чітко, все класно, без всіляких проблем. Беріть собі це до уваги, користуйтесь таким лайфхаком і буде вам щастя. На цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття. Щоб ваші заломиші викручувались завжди. Робимо так і далі буде.